Виробництво, імпорт, експорт і торгівля пивом підлягатимуть ліцензуванню. З початку року запроваджено акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів. Одночасно скасовано збір на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Відтак, з 1 липня виробники пива і його реалізатори повинні ліцензувати дану діяльність. Податківці також наголошують на потребі правильного відображення у розрахункових документах РРО відповідних операцій акцизного податку.
Суб'єкт підприємницької діяльності, який здійснює роздрібну торгівлю, при продажі алкогольних чи тютюнових чи підакцизних товарів зобов'язаний видати чек. В чеку має бути вказано назва товару, кількість, ціна. Нижче, ну, у зразку чеку є там реквізити, і нижче має бути, чи він платник ПДВ, це 20% чи ні, і окремо 5% виділених, скільки акцизного податку при цій покупці буде сплачено або задекларовано і сплачено в місцевий бюджет.